Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Наталія. Закінчився листопад місяць, закінчились осінні якісь клопоти, почалася зима. Хочу в цьому відео прозвітувати про те, що я зробила в листопаді місяці, тобто в останньому тижні листопада місяці, в тижні визволення гачків і спиць від недов'язів в спільному проєкті Оленки Буганової «В'яжемо українською». А також розповім про плани на майбутній місяць, тобто на грудень місяць, що я буду робити і в яких проєктах хочу взяти участь. Ось ми з моєю жабулькою спланували були тиждень визволення спиці гачків від недов'язів. Ну, зрозуміло, що капор, рукавички і гномики з секретом були зроблені. Сумочка ж з рафії бажає кращого. Першим за планом у мене капор. Зараз я його одягну. Ох! Ось такий тут горловинка підгортається з підворотиком. Сам капор, який можна стягнути на такі зав'язочки, тут кулісочка. Смішний такий кінчик вийшов у мене, не заокруглений чомусь, як в майстер-класі. Ну і сама манішечка, ось вона, гарно закриває там, де повинно бути закрито. Дуже приємний, м'якенький, мені подобається. Можна зняти, якщо дуже жарко, він буде так просто красиво лежати на плечах. В комплект до капора зв'язала рукавички. Ось такі рукавички. В'язала їх індійським клином. Вперше, взагалі рукавички в'язала вперше. Трошки чомусь вони в мене чуть-чуть відрізняються по довжині. Не знаю, може, ну, так вийшло. Але на руках мені подобається, що вони такі. О, ось такі рукавички.
У мене заплановані були зв'язати гномики з сюрпризом. Я їх вже зв'язала, почала в'язати, тому що я задумала таких 7 гномиків, 7 кольорів веселки. Вони з таким сюрпризиком. Ззаді на гудзичку, можна туди покласти якийсь подаруночок, навіть шкарпеточки змотати. Ось щось десь чіткість зникає. О, ось такі гномички. Ось один фіолетовий вже є. Так, так само червоненький на гудзичку. Ще вони не наповнені нічим, будемо наповнювати. Ось так оранжевий. Ще залишилось 4 кольори мені дов'язати. Це зелений, жовтий, синій, голубий. Ще в мене тут цей недов'яз, який я в'яжу вже декілька місяців, і щось я не можу ніяк її посунути, цю сумку. В'яжу, в'яжу. Оце ось те, що я змогла пров'язати, так я її і не дов'язала. Ну, до літа, мабуть, щось буде. До літа закінчу. Трішки визволила гачків та спиць і готуюся до шаленого тижню стартів з Оленкою Бугановою в спільному проєкті «В'яжемо українською». Планую зв'язати шкарпеточки, так як вже йдуть і новорічні свята, і я беру участь у також спільному проєкті Олени Буганової «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». Буду продовжувати в'язати гномики. Хочу зв'язати шапку для ЗСУ за майстер-класом Оленки Буганової. І також хочу прийняти участь у спільних проєктах. Це «Дівчатка такі дівчатка» від майстрині Тамари Новікової. Посилання внизу дам. Хочу прийняти, у неї дуже цікаві номінації. Її проєкт буде тривати з 1 грудня до кінця лютого. Тобто цілих 3 місяці можна творити. Поки що планую взяти участь у такій номінації, як «Ігри дорослих дівчаток. Зламай мені мізки». В ньому треба використати якусь або складну схему, або <clears throat> якусь техніку незвичну, таку цікаву. І я запланувала собі зв'язати якийсь літній виріб, ще не знаю, не можу зупинитися конкретно на якому, але ці вироби треба в'язати з пряжі, яку ми отримуємо від розпущених Ну, розпущених, <laughs> мабуть, старих речей.
Я на секонд-хенді знайшла таку дивну річ. Не знаю, як його назвати, пуловер, мабуть, якийсь. Він зв'язаний такими, наче пряжа, такими тоненькими стрічечками. І модель була така вся в таких, наче дірках. Якщо видно, ось вони, оці дірки, сильно по-модному. От я її хочу розпустити і зробити собі щось літнє з нього.